Втомився на своїх плечах тримати всю трансляцію, як той атлант.
Ще є порох в порохівницях?
І от ще одна Безугла безумна, яка разом з вами за це голосувала.
Хто має бути дорослим у кімнаті?
Дістали вже всі.
Скороход хоче посунути кордони областей перед перемовинами, Гончаренко і Безугла розбили Глека, а Стефанчук забув випити заспокійливе. Вітаю, ви на райт нау, в етері «Потужнометр». Мене звати Олеся Тлустенко, і сьогодні поговоримо про останні неймовірні пленарні тижні Верховної Ради.
По-перше, вважаю, що ми маємо захистити і стояти виключно в інтересах наших людей, дати їм гарантії того, що у нас все буде Україна. І, по-друге, вважаю, що витрачання п'ятдесят мільйонів щомісяця на утримання Луганської і Донецької ОДА є недоцільними. От, і ці функції можуть, можуть виконувати Дніпропетровська і Харківська область.
Справа в тому, що Росія думає, що Донецька і Луганська область начебто їхні, бо вони, бачите, записали їх у свою конституцію. Саме тому вони не збираються виводити звідти окупаційні війська і що хочуть, щоб ми віддали їм ті населені пункти, які вони ще не завоювали. Але справа в тому, що в українській конституції кордони областей чітко не прописані. І тому проект постанови «Скороход» про те, щоб е, Слов'янськ, Краматорськ та інші населені пункти Донбасу перенести начебто в Дніпропетровську та Харківську області. Але що далі?
Не можемо віддати. Окей, тоді ми вилучаємо ці райони з складу Донецької, можливо, Луганських областей і включаємо їх в Харківську та Дніпропетровську область. Ми це можемо зробити. Українська конституція це не забороняє. Mm-hmm. Путін щасливий, бо вивели всі війська України в лапках з Донецької області. Ми не контролюємо.
Тоді у нього сто відсотків Донецької області виходить, так? Таким чином.
Якщо це компроміс, якщо це компроміс щодо контролю, бо витіснити наші збройні сили, на жаль, зараз не можуть uh-huh. росіян з всієї Донецької, всієї Луганської, всієї Херсонської, всієї Запорізької області, з усього Криму і з усього міста-героя Севастополя. Не можуть. Це факт. Ми можемо поширити на ці е, е, території закон України про тимчасово окуповані території, як це ми робили з Кримом в дві тисячі чотирнадцятому році. Але для порятунку Слов'янського району, Краматорського району ми вилучаємо їх з Донецької і Луганських областей. Путін забуває свою дурну тупу ідею про зобов'язання України вивести з тих е, районів, які вони не контролюють, які вони не окупували. І, я так розумію, йде мова про повернення, витіснення росіян з Харківської і Сумської області, але буде круто і класно, якщо наші збройні сили витіснять росіян звідкіля ще до факту двосторонньої зустрічі.
Не всі налаштовані так позитивно. Наприклад, політолог Євген Магда вважає, що такі зміни меж кордонів областей України можуть дати Росії аргументи, начебто ми готові змінювати свої кордони всупереч Конституції. Там, де змінили один раз, можна змінити і другий, і третій, і четвертий. А політолог Бобиренко навіть не вірить в обговорення цієї ідеї.
Виглядає воно якби чудно, класно, там, типа, а давайте, там, типа, все, от, типа, а ви ж не контролюєте ні, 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 ні одної там е, Вірні, ви от контролюєте Донецьку область, а все, що контролюємо ми, це вже не Донецька область, це там Харківська і Дніпропетровська. Але це ж знову, як це можна зробити, не порушивши Конституцію? Ну, от, і тому, якби, і, і Путіну треба, щоб пояснювати, ну, вірніше, Путін це знає, Трампу треба пояснювати, що це зробити неможливо. І тому, якщо Путін вимагає щось, що нездійсненне, то місія невиполнима. Місія невиполнима.
А ось що про цю ідею думає колись нардеп Верховної Ради, а сьогодні просто експерт у російських пропагандистів. Немає і дня, щоб Спірідон Кілінкаров не з'явився у їхніх студіях і не почав розказувати про безнадійність київського режиму.
Верховную Раду забросили постановление, говорят, а давайте мы всех обманем. И русских, и американцев. Мы возьмем и вклю- и вклю...
А давайте.
Это новое, да, это, это эксклюзив для вас. Вот. А давайте мы, говорит, возьмем и оставшуюся часть территории Донецкой области включим в состав Харьковской, а в другую в Днепропетровскую.
А, да. Днепропетровская.
Скажем, чик-чик и все. Это административные, это новые административные границы.
Нет уже. А так можно было?
Ну, наверное, я не знаю.
Это, это национальный характер.
Я не знаю.
Вот это национальный характер.
Я не знаю. Но, наверное, они считают, что это, это пройдет. Дескать, ну и нормально. Вы же хотели, вы же хотели э, э, всю Донецкую область. Ну вот и все. Донецкая область заканчивается там без Краматорска, без Славянска, без Красноармейска.
Ви напишіть у коментарях, що думаєте з приводу цієї ідеї, а проєкт постанови «Скороход» спочатку має розглянути комітет, а потім вже винести на голосування у Верховній Раді. А от чи проголосують депутати, це вже велике питання, тому що їм останнім часом все менше до вподоби зелені кнопки. Цього тижня вони не проголосували навіть за добровільне страхування підприємств та цифровізацію судів. Обидва ці законопроекти входять до так званої програми Ukraine Facility, завдяки якій ми отримуємо фінансування від Є С. Але яка різниця, що ми втратимо купу грошей, якщо у нардепів є набагато важливіші справи? Цього тижня Стефанчук анонсував, що з вересня ми можемо побачити трансляції Верховної Ради, бо буде голосування за цю постанову. І ось що ми з вами будемо бачити наживо вже скоро.
Дивляться по телевізору. І ті, хто сьогодні нас боронить на фронті.
Тричі комітет розглядав відсторонення Безуглої від засідань Верховної Ради. Вже нарешті дійшло діло до голосування. І нічого, не проголосували за відсторонення, жодного голосу від колишньої О П З Ж і тільки сімдесят чотири із ста шістдесяти восьми слуг за. Словом, залишили Мар'яну тицяти на правильні кнопки. Чому хотіли виключити? Її звинувачують у порушенні депутатської етики, зокрема через те, що вона висловилась про смерть загиблого депутата Ярослава Рущишина від фракції «Голос». Вона заявила, що загиблий нардеп не відрізнявся нічим під час засідань парламенту. Його було ні чути і не видно. І взагалі розбився він, ганяючи на мотоциклі під час комендантської.
Мого виступу, так само під час виступу Гончаренка, народного депутата Порошенка і народного депутата Юрчишина, народна депутатка Мар'яна Безугла заважала нам виступу, перекриваючи в тому числі мікрофон. Я подаю заяву згідно статті п'ятдесят першої Регламенту до регламентного комітету щодо вилучення пані Мар'яни з засідання. І тут у нас немає колеги поруч Славка Рущишина.
Це не є по регламенту, але Мар'яна Безугла дозволила собі публічно написати щодо нього те, що, мені здається, просто здорова будь-яка людина, знаючи про мораль і етику, ніколи б не дозволила.
Не повірите, за ініціативою фракції «Слуга народу» та так званої платформи «За життя і мир» Мар'яні Безуглій надали можливість вибачитись перед парламентом.
Сьогодні я говоритиму про смерть. Смерть в Україні стала звичним явищем, але вона ніколи не стане звичною для рідних і близьких. Тож, перш за все, я хочу вибачитись, якщо, згадуючи про смерть, завдала додаткового болю тим, хто втратив найдорожчих. Я багато разів писала про смерть, маючи одну мету – показати реальність війни. Вона стукає у двері кожного. Краще боротися, ніж ухилятися. А коли йдеться про політиків, недостатньо сказати, що він був просто хорошою людиною. Ми маємо право і обов'язок оцінювати державника за його справами. Це стала практика протягом усієї людської історії. Бо якщо за шість років роботи ніхто не може назвати конкретних політичних досягнень, це привід замислитися, що нині взагалі являє собою український парламент.
І хоч Безугла вже давно не у фракції «Слуга народу», але за старою звичкою, або щоб перестрахуватись, я не знаю, вона вирішила все ж таки похвалити президента Зеленського, чи то пожаліти його. Ну, коротше, береженого Бог береже.
Хто має бути дорослим у кімнаті? Хто має підготувати подальше підґрунтя для держави? Провести важкі рішення у війну? Чи все має і винен один президент, обраний свого часу народом в якості чергового протесту, який був змушений і став справжнім державником? Хочете покладати все не лише на його плечі?
Від терапевтки у поліклініці до найскандальнішої депутатки Верховної Ради. Шлях Мар'яни Безуглої дуже тернистий і важкий. У п'ятнадцятому році її мобілізували як бойового медика. І з тих пір Мар'яна вирішила, що вона може змінити цю країну на краще.
Того, крім,
Б і піздець.
крім саме
Б, М. Б, М, Б, М.
електрики і того, наскільки важко знайти баланс між імпортом і цінами для населення, але тим не менше треба прямо.
М, Б, блядь, сука. М, Б, гау. І піздець.
Спочатку Мар'яна роздавала футболки за підписку на неї у Фейсбуці. Потім раптово отримала посаду голови комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. І вже незабаром запропонувала законопроєкт, який дозволяє командирам розстрілювати своїх підлеглих за невиконання наказів. Проте справжня популярність до неї прийшла тоді, коли вона попросила відсторонити від справ головнокомандувача Залужного.
Так, головнокомандувач З С У не зміг надати план задуму на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ні великий, ні маленький, ні асиметричний, ні симетричний. Військові просто сказали, що їм треба забирати не менше двадцяти тисяч громадян на місяць. Ми питали, під що планувати, як ви бачите війну, чому створення бригади, а не доукомплектування існуючих, скільки коштуватиме бригада, нова бригада.
Це ж ще нові штаби, що з бойовими підрозділами? Чи закладати кошти під ротацію і демобілізацію? Що з навчанням? Що з ротаціями? Чому в дві тисячі двадцять четвертий не закладена закупівля турнікетів взагалі, наприклад? Ця дискусія була не публічною, але напруження наростало. І зараз ситуація така, що якщо військове керівництво не може надати ніякого задуму на дві тисячі двадцять четвертий рік, а всі їхні пропозиції щодо мобілізації зводяться до того, що треба більше людей без жодної пропозиції зі зміни системи З С У, то таке керівництво має піти.
Тоді багато хто з нею погоджувався, багато хто сперечався, і це не основна її проблема. Основна проблема – це співчуття, а точніше відсутність співчуття і відсутність емпатії. Ще до повномасштабного вторгнення вона висловлювалась про смерть Узелкова від тромбозу. Вона у себе написала: «Чого сумувати? Помер і помер». Після загибелі тридцятиоднорічного студента від російської ракети вона написала, що косив від армії, а отримав карму. І оця гіперфіксація на кармі у неї вже давно. Коли Тарасу Тополі влучила російська ракета прямо в квартиру, вона написала те, що це карма за замовну пісеньку про фортецю Бахмут. А тепер і Рущишин поганий, бо потрапив у Д Т П. Висновок: як би ти не помер, Мар'яна Безугла все одно до тебе доїбеться. Але коли висунули пропозицію відсторонити її від засідання, то вона почала розказувати, що вона янгол Божий, а от Гончаренко – оце зло, бо він назвав її безумною під час свого виступу.
Ну що, доголосувались? Доголосувались? І от ще одна Безугла безумна, яка разом з вами за це голосувала. Що ж ви наробили? Що ж ви наробили? Ви тепер хоча б розумієте, яку ганьбу ви зробили?
Якщо поведінка Безуглої не провокація чистої води, то я тоді Опра Вінфрі. Під час засідання комітету, коли розглядалось питання щодо її відсторонення, Мар'яна наголосила, що вона нічого не порушує, а от Гончаренко, у нього гріхів дуже багато.
Зала парламенту, зала парламенту має зберігати якусь сакральність. Там можна робити протести, можна показувати е, ті чи іншу позицію. І ви знаєте, я теж, е, е, скажімо так, е, буває, ну, може хтось навіть сказати, ексцентрично веду, але я ніколи не дозволяю собі безпосередню лайку в сторону колег. Е, при цьому лайку під час офіційного виступу. Е, той режим, який встановлений в парламенті, і він прийнятий усіма фракціями, він його регулярно порушує, е, робить онлайн-трансляції, чомусь його не зупинили, це вже не перший рік.
І отак от вони гавкались весь тиждень, тицяли одне на одного пальцями, а рефері всіх цих поєдинків під куполом був Руслан Стефанчук. З позитивних якостей він іноді дійсно може вгамувати депутатів, з негативних перегибає палицю та може зірватись.
Попросити доповідачку, оскільки це важливі питання, чітко, без маніпуляцій, з повністю...
Дякую. Я перепрошую.
Дозвольте, я завершу.
А, повністю озвучувати, про що поправка. Тому що щойно...
Дивіться, а можна я це адресую наступний раз вам, коли ви будете виходити тут і, перед, і постійно говорити, що у вас в телеграм-каналах робиться?
А чого ви на мене кричите?
Ні, вона говорить те, що вона вважає за потрібне. Я не буду рецензувати. Будь ласка, п'ятдесят п'ята поправка. Має до себе, потім скажете, коли ви вийдете тут от з плачами різними. Будь ласка, п'ятдесят п'ята поправка. Дістали вже всі.
Дістали вже всі. Отакий обурений Стефанчук. Ви напишіть в коментарях, чи можете ви дозволити собі на своїй роботі так говорити зі своїми колегами. А ми, в свою чергу, від команди райт нау радимо Стефанчуку пропити курс магній Б шість антистрес. Як колишній КВНщик, іноді Стефанчук намагається якось пожартувати під час засідання, якось відповісти на серйозні питання такою отбівочкою, але можемо подивитись, що з цього виходить.
А три.
Мимо.
Олексій, я і не знав, що ви спеціаліст в памперсах для НАБУ. Ви і тут шикарно себе проявляєте.
Б три.
Ранил.
Тому що, ну, це і виглядає, от включили пряму трансляцію, і ми повинні показати всі, всі свої плюси і мінуси. В нас є робота.
Б чотири.
Убил.
Ага. Ще є порох в порохівницях?
Б чотири.
Ты уже стрелял, Б четыре.
Контрольный выстрел.
А ягоди в ягодицях, да?
Хто не впізнав, то це Стефанчук у свої молоді роки. Коли Гончаренко не свариться з Безуглою, то любить написати заяву у поліцію. Цього разу під прицілом Єлена Мандзюк, яка відповіла у коментарях під своїм постом, що якщо її дитина вдарить російськомовну, то вона не бачить в цьому жодної проблеми. Гончаренко ініціював відкриття кримінального провадження за порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. І замість того, щоб спокійно сплатити штраф у вісім тисяч гривень, це перетворили на новий скандал всеукраїнського масштабу, як у нас люблять робити. І тут вже підключилась і письменниця Ніцой.
Вона виховує так, що вони можуть начистити писок змосковщеним дітям. Стане й моя внучка. Я думаю, що стануть внуки Ірини Дмитрівни Фаріон. І нас таких дітей багато. І це сигнал не для дітей. Я хочу, щоб цей сигнал нарешті почули батьки змосковщених дітей.
І наступного ж дня, не повірите хто, Скабєєва обсмоктала всю цю тему в своєму ефірі.
Елена Мандзюк призывает к физической расправе над детьми, которые не говорят на мове.
Другая идейная русофобка, писательница-графоманка Ницой, хвастает, что ее внуки уже так и делают. Лезут, как говорит Ницой, чистить морду русифицированным маленьким выродкам.
Після всього цього Ніцой та Гончаренка вивели в ефір на Апостроф. І чомусь все це зійшло до утиску російськомовних чи україномовних, там не зрозумієш вже кого утискають, звинувачення у какая разниця та захисті російської мови.
Починає у свій спосіб боротися із цим маленьким москалем, який стоїть перед ними. Де вона цього набралася? Та, звісно, вдома, від таких мам, як пані Мандзюк. І далі питання, а що ж ми робимо з цією дитинкою? А далі ми їй інкримінуємо агресію. Далі вихователі або педагоги викликають, або пан Гончаренко подає на таку маму в суд, або вихователі і педагоги викликають у школу і кажуть: дитинко україномовна, перед тобою не москаль. А вона каже: та як же не москаль, як москаль? А так, перед тобою хороший москаль, або він не москаль, і взагалі бити не можна. А як же не можна бити, як тато на війні? І він не просто б'є, він не просто агресію проявляє, він їх знищує, стирає в порошок. І в результаті ми робимо психологічний надлом над україномовними дітьми. Ми їх ламаємо через коліно, ми їх травмуємо. Вони кожного дня отримують від цього травму. Завжди ми ламали їх на догоду з московщиним діткам. Більше цього ми робити не будемо.
Не знаю, я, наприклад, ще у чотирнадцять років вирішила, що моя дитина буде виховуватись українською, тому що це правильно, тому що ми живемо в Україні, і я не хочу, щоб вона так добре знала російську, як, наприклад, я. Але тут же ж питання навіть не в тому, що погано чи добре говорити російською, звичайно, що погано, але заохочувати дитину до насилля через мову чи через що-будь інше, для мене особисто це повний абсурд.
Накласти на здорову голову. Мені здається, ми всі, як батьки, спочатку виховуємо дітей, що вони нікого не можуть бити, що вони ні на кого не проявляють агресію, що вони розмовляють. Ну, мені здається, ми цьому вчимо своїх дітей, ми з цього починаємо. Ми не вчимо дітей, якщо тобі щось не сподобалось, іди бий його в писок і так далі. Ну це якесь божевілля. Ми кого виховуємо? Що ми взагалі говоримо? Ми говоримо, друге, ну давайте якось з повагою. Переїхала людина з Харкова від обстрілів. Її батько також само може бути на війні, захищати сьогодні Україну. І тільки за те, що ця дитина переїхала і розмовляє російською мовою, її щоб треба, щоб її цькували, робили булінг, а тим більше били.
Ми всі, звичайно, пам'ятаємо з вами, як Гончаренко висловлювався щодо другої державної мови російської, але зараз, бачите, вже інша тенденція. А ще я дуже не люблю ось цього лицемірства, тому хочу вам показати записи розмови з Мандзюк, які злила в мережу Алхім. Вона, до речі, нещодавно виїхала у Дубаї разом зі своїм сином і поближче до славнозвісного Костіка.
Дивись, до речі, я до мови абсолютно не чіпляюсь. Думаєш, в мене немає друзів, які російською спілкуються, та спілкуються і все. Типу, то я ж тих, ну, їх також, знаєш, там не посилаю весь час. Це абсолютно їхня справа. Це е, російською говориш, Ну і добре.
Ну і добре. Єлена, звичайно, у свою чергу сказала, що все це штучний інтелект, і Бог його знає, що там насправді. У будь-якому разі, я вважаю, що треба відрізняти патріотизм від ворожнечі, бо ворог знає наші слабкі місця і обов'язково вдарить у них, щойно з'явиться можливість. Я вам дякую, що ви додивились цей випуск до кінця. Поставте лайк, напишіть в коментарях свою думку з приводу того, що ми сьогодні обговорювали. А я прощаюсь з вами до наступного тижня.